Україна підготувала свій план, план перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, який може посилити реальну Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців. Абсолютно всі наші люди і кожна наша українська громада хочуть цього найбільше, хочуть миру, миру справедливого для всієї нашої держави, миру чесного. Водночас ми розуміємо, це залежить не тільки від нас, не тільки від бажання українців, нашої роботи, наших героїчних військових. Наші люди, мільйони українців роблять все можливе, щоб держава вистояла в війні. Передусім. І щоб українське суспільство було захищено від російських ударів. Але є речі, які можуть забезпечити тільки наші партнери. І саме це вказано в нашому плані перемоги.
Сьогодні саме на такому майданчику, майданчику демократичному, де представлені фактично всі гілки влади, всі органи місцевого самоврядування, ми обговорюємо план перемоги України. І, звісно, повинні зараз на місцях місцеве самоврядування об'єднатися і працювати задля того, щоб досягти справедливого миру в нашій країні. Мова про те, що на сьогодні Асоціація обласних та районних рад України і голови обласних районних рад вже готові працювати над зверненням до партнерів регіонів, до партнерів районів з наших країн, дружніх країн, які підтримують Україну і український план перемоги, який презентував президент України всьому світу. Вже сьогодні обласні ради будуть обговорювати даний проект звернення щодо регіонів-партнерів для того, щоб регіони-партнери, прийнявши це звернення, підтримали українські регіони, українські райони, українські міста і також звернулися з ініціативою до свого уряду, до своїх президентів щодо підтримки українського плану перемоги, який анонсує президент України. Сьогодні це є наша важлива задача не тільки президента, уряду і Верховної Ради, всіх гілок влади, але й місцевого самоврядування, яке ми представляємо. Тому наразі, як голова Харківської обласної ради, можу запевнити, що сьогодні присутні тут всі голови фракцій, які готові вже найближчим часом на позачерговій сесії, яка буде на наступному тижні, підтримати звернення до регіонів-партнерів наших дружніх країн. Всі всюди мають знати про український план перемоги. Тому сьогодні ми вже почнемо працювати над зверненням до наших партнерів і рухатися в цьому напрямку, щоб дуже оперативно наші партнери мали це звернення в себе вже на столі і в своїх радах. Дякую за надане слово.